Що ви думаєте по цих ось на рослині 5 головок?
Це явні ознаки, те, що попало, сходи попали під дію низьких температур. Починається гілкування. Тут це,
Один, два, три,
Так, і все, через одну рослину, да, воно видно.
тобто при виборі, при підборі гібридів,
чотири, чотири.
5.
А, я думав, то інший.
Мені просто ведмеді це.
Більше шести вже. Ну.
да.
Більше шести.
Просто при підборі гібридів, якщо у вас така зона і розположення цих, треба враховувати їхню холодо- і морозостійкість.
Да.
Ну ти так і хочеш нас привести.
А кстати, що тут за соняшник цей теж гібрид?
Такий само. Піонер.
І краще там не буде.
Ельє 113.
Це теж попав під заморозки.
Ну, три.
Ну тут заморозки набагато менше.
На всі, які оце вже масив.
Тут немає, от якщо на тому полі ми бачили, пішло гілкування і, скажімо так, 2-3 стебла і вони всі рівноцінні, то тут, слава Богу, на цьому полі я не спостерігаю. Да, бачу, був вплив, десь я бачив, був, є, але вони не ділять
Є тут.
Не критично, так.
живлення пополам.
Ну да. Там.
Да, ну там чуть-чуть, да, воно набагато менше.
Нема додаткових кошик.
Якщо воно 10% бере, то воно ж не ділить на 30. Так.
Тут ми вносили IAROS по повній технології.
Да.
І це таке, якби не було, це те, про що говоримо. IAROS, він тормозить оцей вплив негативний, знімає фітотоксичність, ну, шоки. Знімає шок. Що, прошу, мішайте з гербіцидами, робіть. Він має місце бути.